Так, ну що, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Сьогодні вирішив зробити відео відповіді на ваші питання, які ви задаєте мені в коментарях. Сьогодні на природі, тому що гарна погода, в принципі, і можна вам щось повідповідати. Так, давайте перейдемо на останнє відео. А, до речі, це ж канал про гаражі, мало хто знає, можливо, хтось вперше на цьому YouTube каналі. Так, давайте зайдемо на під останнє відео і почитаємо коментарі, які задавали мені нещодавно. Перший коментар. Шукаю вбитий гараж задешево, оживи, наведи порядок і продай з націнкою. Буде заодно про що знімати YouTube. Ну, і це б чудово було, якщо було б так. І взагалі я не проти купити гараж подешевше, зробити його і продати подорожче, дорожче, але сам факт в тому, що зараз, в принципі, немає гаражів, які можна продати або <laughs> купити. Ні, точніше, продати я можу свої гаражі, але толку в цьому не дуже багато. Купити немає що. Тобто, до речі, ті, хто давно дивиться, знають, що я взагалі мав відео зняти окремо, можливо, знімлю, про те, як працює реклама, саме розклейка оголошень там десь на гаражах, наклеїти і так далі. Як вона працює. В принципі, можна буде зняти окреме відео, але коротко розкажу і в цьому. Дивіться, гаражі, які зараз мені пропонують, коштують мінімум 2800. Тобто 2800 або 3200. У нас начебто і гаражів дуже багато, але ніхто їх не хоче продавати. Я не знаю, яка це така тенденція пішла, тобто ніхто не хоче продати свій гараж. А якщо ти дуже ним зацікавився, мені, до речі, в коментарях теж колись писали, що стоїть гараж, і якщо ним ніхто не користується, він уже завалюється, він нікому не потрібен. Але якщо ти тільки починаєш ним цікавитися і тільки починаєш пропонувати його викупити, одразу на цей гараж взлітає ціна просто в геометричній якійсь прогресії. Він там стоїти починає 3 тисячі, 4, там. Навіть історія була, там жінка одна хотіла продати свій гараж, але задешево вона продавати не хотіла. Вона говорить, якщо б мені дали за нього дві однокомнатних квартири, щоб я дочкам купила, то було б нормально. Ну, типу, обмін. Гараж хотіла обміняти на дві однокомнатні квартири. Ну, отак от якось мислять люди, які вже там трошки в возрасті. Оце перший відповідь на питання, чому саме я не купую гаражі, чому зараз взагалі не виходять відео. Тому що нічого не продається задешево. Купити гараж зараз, там, до прикладу, за 2800, за 3000 доларів, і в нього ще треба вкласти. А здавати його в оренду за тисячу, за півтори, ну, якби я не дуже бачу в цьому раціональності. Тобто гаражі повинні коштувати до 1500, до двох, щоб їх здавати. Ну, купити за 3000 і здавати його за 1000, і я випущу окреме відео. В мене якраз там скоро підходить кінець оренди одного з мого гаражів. Я розповім вам, скільки місяців він здавався, покажу взагалі, як там він себе почуває і все інше. Так, давайте до другого коментаря. Сидиш, чекаєш слово «в принципі», а так, в принципі, норм, в принципі, з мене лайк. <laughs> Дякую. Да, слово «в принципі» це прикольно. Мені подобається. Так, мені тут пишуть коментар мій підписник, дуже активний. Привіт тобі. Надіюсь, ти взнаєш себе. О, нарешті дочекався нового відосу від вас. Нарешті напишу декілька рядків стосовно того, для чого мені саме гараж на цілий рік. Знімаючи гараж, я так намагаюся купити трохи свого спокою. Минулої зими, там 23-24 року, виходить, у нас було дуже багато випадків, коли з автівок знімали колеса щоночі по 3, 5, 6 випадків. Можливо, було і більше. А ось приблизно місяць тому сусід, який паркує авто в дворі, зранку побачив таку картину, подряпини через весь правий бік від фари до фари. Само собою, гараж не захистить від цього, але все-таки. Да, тут повністю згоден з цим коментарем. У нас теж дуже багато машин стоїть. Я, буває, виходжу з під'їзду і налічую близько 20 машин. І знаєте, не те, щоб їх там просто одного разу, да навіть не 20, десь близько 40 машин на 10-поверхову будівлю з трьома під'їздами. Ну, тобто дуже насправді багато машин, і якби вони всі стоять. Ну, в принципі, це їхня справа. Ніяких ситуацій зараз з машинами нема, і це добре. З одної сторони, а з другої сторони, то що вони не хочуть знімати гараж. Ну, значить, їм це не потрібно, а в деяких навіть і є гараж, і вони не хочуть ставити машину в гаражі. Тобто у кожного свої якісь приблуди. Да, і ну, для мене гараж більше. Я ставлю чому машину в гаражі, тому що щоб вона не ржавіла. Я рідко їжджу там зимою, там буває раз в неділю, буває взагалі раз в 2 неділі виїжджаю, чисто щоб машина проїхатися на ній, щоб вона там не закоксувалася взагалі. Тобто я не дуже ставлю, не дуже, точніше, взагалі не ставлю машину на вулиці, а постійно тільки ставлю її в гаражі. Для мене це із-за того, що вона подовше збереглася. Мені жалко машину просто. І деякі люди ставлять там по 10 тисяч доларів машину, по 15, все життя біля дому. Потім продають її трохи дешевше на тисячу, на дві. І за цей час, по суті, вони що ставили її в гаражі, що просто продали її дешевше і зекономили. Не знаю, це така спірна тема, треба буде якось її більш детально обговорити. Ну, гараж ще можна щось в ньому хранити. В принципі, якось так. Купувати, да, гараж, але віддавати кожного місяця 1500 гривень, начебто й дорого. З другої сторони, стоянка коштує 1250, бо вона коштувала 40 гривень в день саме. І вона просто накрита. Тобто гараж все ж таки можна щось поставити. Не знаю, в чому проблема. Не знаю, як це працює. Тобто це питання таке обширне, на нього ніколи не знайдеш відповіді. Чому ставлять, чому хтось хоче ставити, чому хтось не хоче ставити. Це таке. Тут написано наступний коментар. Це принципово так же гараж підбирати. Ну, тобто відео було про те, що Треба вибирати якби гараж в началі кооперативу, тому що зимою буде зручно виїжджати. Ні, це не принципово, по суті, можна вибирати будь-який гараж в залежності від його ціни. Якщо є ціна на гараж, то ви можете, в принципі, не звертати на це увагу, але якщо є з чого вибрати, там гараж в початку кооператива, якщо вони два ідентичні, тобто і є гараж в початку кооператива і в кінці кооператива, то, в принципі, краще звернути увагу на це. Або якщо ви дуже часто їздите і у вас там великий сніг випадає, то також на це рекомендовано звернути увагу. Потім ще літом пилюка, якщо ви в початку кооперативу у вас гараж, то буде постійно біля гаража пилюка, бо мимо нього будуть всі їздити. Але як у мене, то в мене в началі кооператива, але кооператив короткий і там нема куди їхати, бо там тупік далі. Тобто там ніхто не їздить. Зато мені зимою дуже прикольно виїжджати, коли сніг там раз, я вже на центральній вулиці. Потім, якщо дорога в кооперативі, там один є кооператив, якому дорога прям взагалі ніяка, я вам покажу. Ну, щоб доїхати в кінець кооперативу, треба потратити 5-7 хвилин. Ну, ось так, першою передачею. Не знаю, якщо вам треба їздити в гараж, щось брати і ставити в гараж, ну, напевно, це було б для мене принципово, я б вже не хотів їздити в гараж. У мене всі гаражі на початку виїзду. Мені так зручно. Ну, в більшості, там один всередині, один в початку, ну, декілька на початку гаражі і один всередині. Да, в кінці кооперативу ніхто не захоче його знімати, бо буде далеко від центральної дороги, а якщо від центральної дороги далеко, то виходить, що і від дому чогось далеко. Далі коментар. В принципі, цікавий канал, в принципі, і дивитись нічого, але, в принципі, з мене лайк. Ну, дякую, дякую, дякую. Як варіант, зніму відео щодо ремонту гаражу, які матеріали використовуєш, як утеплюєш і цей. Да, як утеплюєш. Так, на чому зекономити, чи можливо в гаражі зробити зварювальний цех тощо, можливо, такий контент буде цікавий. Здоров'я тобі і удачі. Вам також дякую за коментар. Так. О, до речі, я цей коментар навіть ще й не прочитав. Так. Ну, до речі, ось тільки що зайшов і дивлюся під моїми відео, в коментарях люди спілкуються. Це прикольно, до речі. Я теж багато інформації якоїсь підчеркую з інших міст. Там хтось знаходиться в тому місті, хтось знаходиться в тому місті, той в Києві. І всі пишуть коментарі прикольні, там у кого яка ціна, люди якось спілкуються між собою, взагалі прикольно. Мені подобається читати коментарі, так що коли ви пишете багато коментарів, це дуже цікаво. Так що можете під цим відео задати багато коментарів, написати багато коментарів, задати багато питань. Я буду відповідати. В принципі, зараз Гараж поки що не куплений ніякий. Про свої розкажу згодом, там що з ними сталося за рік майже. Ви розумієте, вже ось скільки як час швидко летить, що недавно я тільки здавав гараж в оренду, це був вересень місяць. А зараз уже на вулиці майже квітень і вже пройшов майже рік. Тобто тут така ситуація. Так що, в принципі, все. Відповів на всі коментарі, які були під останнім відео. Можете писати, задавати, буду щось відповідати вам, розказувати. Всім дякую за перегляд, всім пока.